Всім добрий день. Хотіли ще вам презентувати ще одне наше завершене замовлення. Це пітбайк темно-зеленого кольору. Він також їде в Івано-Франківськ до свого замовлення працювати в службу доставки Glovo. Доволі непоганий, скажімо, апарат. Спереді стоїть повітряна вилка регулююча, стоїть основна фара з сигналом, стоїть додатково потужна LED-фара на своїх акумуляторах. Встановлені широкі покришки 20 на 4. Також тут встановлена гідравліка Shimano, 180 тормозні диски, щоб тормоза були, ну, хороші. Встановлений курок газу, встановлений замок запалювання, як в автомобілі. Також тут встановлена сигналізація на вібрацію. Встановлений вольтметр, який відображає напругу акумулятора. Встановлений інформативний дисплей. Встановлений тримач до телефона з USB зарядкою. В дисплеї, кстати, до речі, також є там вихід USB. Також можна підзаряджати телефон. Встановлений блок управління фари, повороти, сигнал. Встановлений, ну, пульт управління дисплеєм. Встановлені задні дзеркала заднього вигляду. Пітбайк виконаний в такому смарагдовому темно-зеленому кольорі. Встановлена підбайківська сідушка. Ззаді інформаційний блок, габарити, повороти. Встановлені чорні матові металеві бризговики. Встановлені амортизатори, додаткові підніжки пасажира, ну і підніжки водія. Так що, когось зацікавить дана модель, пишіть, дзвоніть. Якщо когось цікавить якась інформація, задавайте свої запитання. Будемо раді вам відповісти. Все, всім гарного дня!